Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему видача рішень по передачі у власність, надання в постійне користування або оренду земельних ділянок, які знаходяться в комунальній власності. Для отримання цього рішення вам необхідно зібрати такий пакет документів. Перше. План земельної ділянки масштабу 1 до 500, розробленої юридичною особою, яка володіє необхідним технічним забезпеченням. Друге. Заява на ім'я міського голови. Третє. Копія технічного паспорту на об'єкт нерухомості. Четверте. Витяг з державного земельного кадастру на земельну ділянку. П'яте. Кадастровий номер земельної ділянки із зазначеною площею земельної ділянки. Шосте. Лист від Державної податкової інспекції про нараховані та сплачені суми за користування земельної ділянки. Сьоме. Ідентифікаційний код та копію паспорту. Восьме. Письмова згода землекористувачів щодо вилучення земельної ділянки із користування. В результаті ви отримаєте засвідчену копію ухвали міської ради про передачу земельної ділянки в оренду. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.